20 квітня на базі кіноклубу «Докудейс.ЮА» при громадській організації «Прокачай себе» відбувся показ документальної стрічки Катріни Філп «Щось прекрасне залишилося позаду».
Це стрічка про діток, які втратили батьків, які загинули. І така організація, як «Добре горе» в Нью-Джерсі, створила такий центр, де були створені кола підтримки для таких родин. І, на мою думку, зараз це дуже актуальна тема, адже дуже багато жителів міста Кременчука або вимушених переселенців також переживають горе та втрату. Ну і тому ми будемо дивитися, як з цією проблемою справляються в Нью-Джерсі і що з цього може підійти нашій громаді.
Громадська організація «Прокачай себе» надає психологічну підтримку для всіх, хто цього потребує. Під час повномасштабної війни безліч людей зазнали негативних наслідків для свого здоров'я. Внаслідок цього важливо допомагати та надавати моральну підтримку українцям, щоб пережити події війни.
Під час прильоту ракети на торгівельний центр «Амстор» багато людей втратили близьких і втрачають їх щодня внаслідок військової агресії на території України. А тому вважаю, що щось із цього фільму точно є актуальним і вартим того, щоб це не тільки обговорити, а й створити в нашому місті певні групи психологічної підтримки.
Кожен українець, який втратив близьку людину, отримує великий стрес. Деякі починають замикатися в собі, а деякі хочуть поділитися своїми переживаннями. Зокрема, у громадській організації «Прокачай себе» допомагають людям у складних життєвих ситуаціях.
Я рада, що в нашому місті є така ініціатива. Сподіваюся, що вона буде підтримана і людям, які звернуться до таких контакт-центрів, значно стане легше і вони відчують підтримку і допомогу.
До заходу долучилися експерти, юристи, психологи та всі, кому цікава проблематика сьогодення.
Тематика дуже актуальна зараз. У нас наша країна зараз переживає такий період, що складний, і кожна людина в нашій країні вона стикається з проблемою, біль від втрати, відчуває цей біль. І такі фільми, вони допомагають. Тематика сьогоднішнього фільму, він допоможе подивитися на те, як різні люди переживають це горе.
Під час перегляду фільму присутні змогли обговорити різні моменти.
Психологи вчать дітей чітко формулювати свої відчуття. Тобто, що з тобою зараз.
Що дітей навчають саме виражати свої емоції, їм розповідають, що сумувати – це нормально, переживати – це нормально, злість – це нормально. Тобто вони не заганяють дитину в невідомість, вони повідомляють дитині про те, що ти можеш сумувати, ти можеш спілкуватися про це, якщо ти хочеш, а якщо ти не хочеш, ти можеш не виражати цього. Тобто дають свободу думки.
Катерина Сушко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.